Доброго дня, діти! Я точно знаю, що кожен з вас любить гратися з нашими чотирихлапими друзями, собачками та котиками. Однак іноді такі ігри можуть привести до біди. Тож потрібно дотримуватися певних правил, щоб не потрапити на лікарняне ліжко. Давайте пригадаємо правила безпечної поведінки із собачками.
Навіть якщо ви боїтесь собак, ніколи цього не показуйте. Собака може це відчути і напасти. Не тікайте від собак, потрібно зупинитись, спокійним голосом говорити щось тварині і не поспішаючи відходити від неї. Не можна чіпати собаку, навіть свого, коли він їсть або спить. Також не можна підходити до собаки, що сидить на прив'язі, адже вона самовіддано охороняє свою та господарську територію. Не можна відбирати у собаки предмети, з якими вона грається. Від бездомних кішок та собак людям можуть передаватись різні хвороби, такі як лишай чи сказ. Якщо вас укусила собака чи кішка, негайно повідомте про це батьків, і вони звернуться з вами до лікарів по допомогу. Коли собака махає хвостом, це зовсім не означає, що вона дружелюбно налаштована. Собаки можуть помахувати хвостом для підготовки до нападу. Зазвичай собака дивиться на те місце, яке хоче вкусити. Потрібно остерігатись собаки, що присідає. Так вони готуються до стрибка. Не можна наближатись до собак з цуценятами. Якщо ви грались з тваринами, доглядали за ними, не забудьте після цього обов'язково вимити руки. Намагайтеся не наближатися до зграї собак, адже тварини в зграї часто поводяться дуже агресивно.
Дітки, завжди дотримуйтесь цих правил, і з вами не станеться лихо. Ну а мені вже час. До нових зустрічей!